За словами прокурора відділу Херсонської прокуратури Андрія Безкровного, засідання у справі депутата Херсонської міської ради Іллі Карамалікова, якого підозрюють у державній зраді, відбулося за клопотанням захисту підозрюваного, щоб заслухати свідків.
За матеріалами провадження, наданими вже суду стороною обвинувачення, останній добровільно, систематично контактував з представниками Збройних сил Російської Федерації, з представниками, які перебували на території міста Херсона після введення воєнного стану та початку збройної агресії, сприяючи їм. Зокрема, ним добровільно за власною ініціативою було здійснення переховування і подальша передача полковнику Росгвардії військовослужбовця пораненого, чим сприяв нашій державі-агресору, а саме льотчика, офіцера Збройних сил Російської Федерації. Наразі триває судовий розгляд, досліджуються докази сторін.
Російського полоненого льотчика передав військовим Російської Федерації за наказом першого заступника міського голови Херсона, говорить Ілля Карамаліков. Зробив це, щоб дотриматися норм Женевської конвенції.
26 лютого вже пряталися в моєму домі, переховувалися бійці 80-ї бригади, які опинилися в оточенні, яких ми позабирали з госпіталів. В той час, коли ми контролювали вот эти переміщення російських блокпостів, щоб наші хлопці не попали на них, поки їх вивозили плавнями та автомобілями, натрапили на цього полоненого. Він сам на нас вийшов. Ми його не искали. Його взяли, пацаны его поймали где-то в районе 10 часов, пока сказали мне, я позвонил к своему руководству, на тот момент руководство было украинское, имеется в виду.
Під час судового засідання дистанційно виступив один зі свідків захисту підозрюваного, військовослужбовець Максим Барвінов. Прокурор Андрій Безкровний пред'явив аудіодокази спілкування Іллі Карамалікова з російськими військовослужбовцями. Засідання тривало 2 години та продовжиться 23 січня. Таке рішення ухвалив суддя Ігор Чайкін. До цього часу суд має переглянути докази у вигляді аудіозапису, який надала прокуратура. Судовий розгляд справи Карамалікова триває з вересня 2022 року, розказав прокурор Андрій Безкровний. Підозрюваний утримується під вартою. Оксана Хлєбос, Наталія Качаровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Херсон.